Добрий ранок, шановні учні! Прослухайте диктант. Генетичний код нації. Мову називають генетичним кодом нації. Завдяки їй ми маємо можливість поєднати минуле з сучасним. Вона програмує майбутнє цілого народу. Повага й шана до рідної мови мають в будь-якому суспільстві особливий смисл. Так сталося, що українська мова століттями зазнавала утисків і гонінь. Тому сьогодні для нас важливо зрозуміти, що мова – це основа національної гідності і ставлення до неї є виявом національної самосвідомості, громадянської позиції. Слово може стати на сторожі збереження нації, народної самосвідомості. Але слово також може бути і зброєю в боротьбі за відродження національного духу. Маємо пам'ятати, що мова – це теж багатство. Його не виміряєш на вагу, не відчуєш в руках, не побачиш оком. Його потрібно тільки відчувати своєю власною сутністю. Тільки від кожного з нас особисто залежить, чи дбати про свою мову, чи ставитися до неї байдуже, як до чогось незначного і неважливого. Не зрікайся мови рідної, материнської. Починаємо писати диктант. Мову називають генетичним кодом нації. Мову називають генетичним кодом нації. Генетичним кодом нації. Перевіряємо. Мову називають генетичним кодом нації. Завдяки їй ми маємо можливість поєднати минуле з сучасним. Завдяки їй Ми маємо можливість. Ми маємо можливість поєднати минуле з сучасним. Поєднати минуле з сучасним. Завдяки їй ми маємо можливість поєднати минуле з сучасним. Вона програмує майбутнє цілого народу. Вона програмує майбутнє. Вона програмує майбутнє цілого народу. Вона програмує майбутнє цілого народу. Повага й шана до рідної мови мають в будь-якому суспільстві особливий смисл. Повага й шана. Повага й шана до рідної мови мають в будь-якому суспільстві, мають в будь-якому суспільстві особливий смисл.
Повага й шана до рідної мови мають в будь-якому суспільстві особливий смисл. Абзац. Так сталося, що українська мова століттями зазнавала утисків і гонінь. Так сталося, що українська мова століттями зазнавала утисків і гонінь. Утисків і гонінь. Перевіряємо. Так сталося, що українська мова століттями зазнавала утисків і гонінь. Тому сьогодні для нас важливо зрозуміти, що мова – це основа національної гідності, і ставлення до неї є виявом національної самосвідомості, громадянської позиції. Тому сьогодні для нас важливо зрозуміти, що мова – це основа національної гідності, це основа національної гідності і ставлення до неї І ставлення до неї є виявом національної самосвідомості, громадянської позиції. Тому сьогодні для нас важливо зрозуміти, що мова – це основа національної гідності, і ставлення до неї є виявом національної самосвідомості, громадянської позиції. Слово може стати на сторожі збереження нації, народної самосвідомості. Слово може стати на сторожі збереження нації. На сторожі збереження нації. Народної самосвідомості. Народної самосвідомості. Перевіряємо. Слово може стати на сторожі збереження нації, народної самосвідомості. Але слово також може бути і зброєю в боротьбі за відродження національного духу. Але слово також може бути і зброєю. Але слово також може бути і зброєю.
В боротьбі за відродження національного духу. Але слово також може бути і зброєю в боротьбі за відродження національного духу. Абзац. Маємо пам'ятати, що мова – це теж багатство. Маємо пам'ятати, що мова – це теж багатство. Перевіряємо. Маємо пам'ятати, що мова – це теж багатство. Його не виміряєш на вагу, не відчуєш в руках, не побачиш оком. Його не виміряєш, його не виміряєш на вагу, не відчуєш в руках, не побачиш оком. Його не виміряєш на вагу, не відчуєш в руках, не побачиш оком. Його потрібно тільки відчувати своєю власною сутністю. Його потрібно тільки відчувати Його потрібно тільки відчувати своєю власною сутністю. Перевіряємо. Його потрібно тільки відчувати своєю власною сутністю. Тільки від кожного з нас особисто залежить, чи дбати про свою мову, чи ставитися до неї байдуже, як до чогось незначного і неважливого. Тільки від кожного з нас, тільки від кожного з нас особисто залежить, чи дбати про свою мову, чи ставитися до неї байдуже, чи ставитися до неї байдуже, як до чогось незначного, як до чогось незначного і неважливого.
Перевіряємо. Тільки від кожного з нас особисто залежить, чи дбати про свою мову, чи ставитися до неї байдуже, як до чогось незначного і неважливого. Не зрікайся мови рідної, материнської. Не зрікайся мови рідної, материнської. Не зрікайся мови рідної, материнської. Перевіряємо весь диктант. Генетичний код нації. Мову називають генетичним кодом нації. Завдяки їй ми маємо можливість поєднати минуле з сучасним. Вона програмує майбутнє цілого народу. Повага й шана до рідної мови мають в будь-якому суспільстві особливий смисл. Так сталося, що українська мова століттями зазнавала утисків і гонінь. Тому сьогодні для нас важливо зрозуміти, що мова – це основа національної гідності і ставлення до неї є виявом національної самосвідомості, громадянської позиції. Слово може стати на сторожі збереження нації, народної самосвідомості. Але слово також може бути і зброєю в боротьбі за відродження національного духу. Маємо пам'ятати, що мова – це теж багатство. Його не виміряєш на вагу, не відчуєш в руках, не побачиш оком. Його потрібно тільки відчувати своєю власною сутністю. Тільки від кожного з нас особисто залежить, чи дбати про свою мову, чи ставитися до неї байдуже, як до чогось незначного і неважливого. Не зрікайся мови рідної, материнської.